Починаємо!
Так, ось це гарне. Може, це? Це занадто велике. О, ось найкраще. Привіт! А нам в школі задали проєкт про тварин. Я вирішила зробити про хом'ячків. Це мої улюблені тварини, так як у мене є маленька тваринка вдома. Хом'ячок. Я обожнюю цих тваринок. Вони дуже маленькі, пухнасті, миленькі. Давно мріяла про них. Це у мене другий хом'ячок.
А я про це не знала. Хто такий?
А був ще перший. Її звали Іриска. Але потім виявилося, що це хлопчик, тому що хлопчики, у них дуже неприємний запах, а у дівчат вони охайні такі, як мій хом'як зараз.
Так, ми такі.
Тож виявилося, що це хлопчик, і назвали його Ірис. Він прожив у мене цілих 2 роки. Подарувала мені його на день народження. Але пройшов час, і він відійшов на хваринку. Я дуже сумувала без домашньої тваринки. Тому на наступне моє день народження я знову забажала собі хом'ячка. І ось мені його подарували. Це вже виявилося справді дівчинка. І ми її назвали Пуся. Вона була така маленька, гарненька. Тому я її назвала Пуся. Хочу більше розповісти вам про мою улюбленицю Пусю. Ось вона. Тут вона живе. Це її будиночок. У неї є колесо, спеціальна трубочка з водою, щоб погризти щось, поточити зуби, і маленький будиночок. А в будиночку у неї серветки, які вона рве і робить собі пухнасту постіль. Бачите? Ось вона вилізла, мабуть, почула, що про неї розмовляють. Хочеш вийти? Я зараз тебе відкрию. Дивися, не впади в мене. Мабуть, зголодніла вже, мабуть, так. Зараз я тебе покормлю. Ось тобі насіннячко смачненьке, твоє улюблене. Чекай, чекай, не так швидко. Потроху. Бачите, собі за щоку запихує. Та я дала їй насіння. Але в мене є сир. Якщо його дати першим, то вона більше нічого не буде їсти. Ну що, час для сиру.
Дякую. Я пішла.
Взяла і побігла, дивіться. Мабуть, дуже смачно, що вирішила одразу поїсти. Можливо, сховає собі у свій улюблений куточок, де у неї лежать свої запаси. Хитренька така мишка. Я сказала миша? Точно миша. Просто ми так її родину іноді називаємо. Ласкаво так. Ми її годуємо, коли вона вилазить. Або ж починає крутити колесом. Так вона заохочує до себе публіку.
Так,
Якщо ж вона просто вилізла і пішла в якийсь куточок, це значить, вона підгодовує свої запаси, хоч чогось смачненького свого. Любить вона особливо насіння, горіхи, сир, а так вона споживає все, що їй даси. Хочеш ще? Не бійся, я тобі ще дам. Хом'яки – це дуже активні тварини, особливо вночі. Пуся крутить своє колесо вночі, тому краще до себе в кімнату її не ставити, а то тебе розбудить і цілу ніч не будеш спати.
А я хочу гратися.
Отримала ще порцію сиру і побігла до себе додому ховатися. Майте на увазі, якщо вам купують тваринку, то ви маєте за нею доглядати, а ще й гратися з нею, любити її, показувати це всім серцем. І тоді буде віддача і від маленької тваринки.
Я тебе теж люблю.
Не хочеш вийти зі мною погратися? Мабуть, спати вже хоче. Ну, нехай відпочиває. Колись я мріяла собі про кота. І ось я вирішила його намалювати. Це мій кіт. Я дуже сильно хочу, щоб він ожив, вистрибнув з моєї картини і почав бігати усюди по моєму будинку і радувати мене своїм нявканням. Кіт у мене вийшов такий великий, дорослий, в смужку. А собі я хочу маленького пухнастого котика. Зараз я його покладу, нехай він відпочиває, і тебе, Пуся, також. А я, коли сама вдома, роблю, що мені заманеться. Сьогодні я вже зробила уроки, погодувала Пусю, порозмовляла з моїм котом, і мені захотілося чогось смачненького. А що це? Ви зараз дізнаєтеся. А робитиму я сьогодні шоколадний десерт. Я його навчилася готувати в Німеччині з моєю німецькою подругою Ефою. Його можна приготувати для батьків, для друзів і для себе, що я зараз і буду робити. Мені потрібен хліб, шоколад, яйце і ванільний цукор. Спочатку нам треба відрізати скоринку, щоб залишилося тільки м'яке.
Хліб – це невід'ємний продукт у кожній родині. Недарма в Україні кажуть: хліб всьому голова. Ще історики довели, що хліб, перший прототип хліба з'явився 10-15 тисяч років тому. Є дуже багато видів хліба: житній, кукурудзяний, мультизерновий або навіть вівсяний. Колись давно багатьох народів було як за міру вимірювання ячмінне зерно. Уявляєте, в усьому світі з'їдають аж 9 мільйонів одиниць хліба за рік. А рекордсменами в цьому є французи. Вони з'їдають 67 кілограмів хліба на одну людину. Це найбільший показник в Європі. Треба нарізати дуже охайно і обережно, і не дуже багато відрізати. Що я зараз роблю? Хліб у мене м'якенький, тому й відрізається легко. Зараз усі ці залишки я відкладаю на іншу тарілку, щоб вони мені не заважали. Тепер розкатуємо наш хліб. Це треба робити обережно, з усіх боків, щоб він вийшов тоненький. Ось я вже роблю другий. Всього у мене їх 4. Ой, бачите, дирка, мабуть, хом'як прогриз. Ну нічого, з'їмо і таке. Все одно буде смачно. Все, що виготовлено своїми руками. І останнє. Ось я вже все розкатала. Розкатаному хлібу потрібен шоколад. Намазуємо. Шоколад – це кондитерський виріб. Його виготовляють з використанням какао. А какао росте в тропіках Південної Америки. Історики кажуть, що шоколад ще винайшли в 12 тисячолітті до нашої ери. І таким чином ми намазуємо другу, потім третю і четверту, останню. Цікавий факт для любителів солодощів. 11 липня – Всесвітній день шоколаду. Тому в цей день можна зробити цей десерт. Шоколаду намазуємо побільше, щоб було смачно. Як швидко ми все це робимо. Знову беремо шоколад. І в цей раз більше, щоб в другий раз не брати.
Також можна приймати 6 грамів шоколаду на день. Це може знизити ризик інсульту. Іноді я вживаю шоколад на перервах між уроками, тому що шоколад допомагає покращити розумову діяльність мозку. Я в цьому особисто переконалася. Зараз останнє і переходимо до нового етапу приготування. І зараз нам треба наш хліб з шоколадом згорнути. Робимо ми це обережно, щоб не замазатися, і акуратно скріплюємо краї. Так, де моя миска? Точно, ось вона, забула взяти. Кладемо. І так треба робити з кожним. Кладемо. І нарешті останнє. Загортаємо. Ну все, готово. А зараз беремо миску і в неї треба розбити яйце. Робимо це обережно, щоб нічого не витекло. Ну, трошки не так, як хотілося, але нічого. Витеремо зараз. Коли ми готуємо, може статися все, що завгодно. Тому не треба зупинятися, коли щось сталося. Продовжуємо робити це далі. Сюди мені треба додати ванільний цукор. Треба його висипати повністю увесь з пачки, щоб нічого не залишилося. І все це ми добре збиваємо вінчиком. Робимо це все швидко і щоб нічого не повитикало за краї. Яйце з ванільним цукром змішується і перетворюється в однорідну масу. Так довго треба це все колотити, що аж рука заболіла. Я думаю, що вже достатньо. Рулетики і яйце йдуть зі мною до плити. І там ми продовжуємо свою діяльність. На плиті у мене стоїть сковорідка, куди я вже налила чайну ложечку олії. Тепер цей кожен рулетик я буду змачувати в цю суміш. І другий кладемо туди ж.
Наче приймають яєчну ванну. Потім буду викладати їх на сковорідку. Але спочатку треба її вімкнути. Чекаємо, поки вона нагріється. У мене електрична плита, тому вона швидко нагрівається. Ось я вже відчуваю, що вона нагрілася. Можна викладати наші рулети, які прийняли яєчню ванну. Вони вже розпарилися і добре будуть підсмажуватися. Беремо швиденько, змочуємо й другі. І останній пішов. Знижуємо температуру. Я вже відчуваю запах. Може, треба вже перевернути? Для цього у мене є спеціальні щипчики. Я обережно перевертаю і бачу, що вони вже дуже добре підсмажилися. І так кожен. Ой, а запах який, так і хочеться покуштувати. Треба їх смажити з чотирьох боків. Так вони краще просмажаться і буде хрумкіше. Наголошую на тому, що хвилинка – це кожен бік, а їх у нас 4. Думаю, що мій десерт вже підсмажився. Викладаємо їх на тарілку. Ой, один впав. Ну нічого, все одно буде смачно. Вимикаю сковорідку і відставляю її вбік. Якщо її залишити, то вона згорить, а нам цього не треба. Мій десерт майже готовий. Але я хочу, щоб він був не тільки смачний, а й красивий. Для цього в мене є цукрова пудра. Я її висипаю через сито і притрушую наш шоколадний десерт. Сипеться, наче сніг. Я беру ще трохи. Ну все, я думаю, вже достатньо. А ще я хочу додати сироп, щоб він був дуже смачний та соковитий. У мене карамельний сироп. Я так роблю, ніби малюю.
Чогось тут не вистачає. Знаю, малини. І в мене вона є. Кожен десерт я прикрашу малинкою. Спочатку одну, потім дві, і так скільки душа побажає. Думаю, що всі вже підуть. Десерт вже готовий. Здається, він буде не тільки гарний, а й смачний. Готуйте і ви смачні десерти. До наступної передачі!